Доброго дня, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами подивимося на цю чудову квітку. А яка це квітка? Я вам загадаю загадку, а ви відгадаєте. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Ну що, здогадалися, як ця квітка називається? Так, вірно, кульбаба. Молодці! У кульбабки капелюшок має сотні жовтих рюшок, чистотою ясно сяє, всіх увагу привертає. Стебельце тоненьке, зелене, усміхається до мене. Коли квітка відцвітає, зовсім іншу форму має. В черевички білі взута, відкриває парашута. Як на неї хтось подує, вслід за вітром помандрує. Так, діти, кульбабка жовтенька, м'якенька, хоча невелика, але дуже гарненька. Сьогодні, малята, будемо малювати кульбабку, яку потім можна буде подарувати своїм близьким. Саму квітку будемо малювати картонним тубом, вмочивши його у жовту гуаш. Потім намалюємо стебло зеленого кольору. Щоб вирізати листочки, потрібно смужку зеленого кольору скласти навпіл і вирізати трикутники, приклеїти листечко. І готовий малюнок подаруйте своїй мамі.